Протягом першої години турист пройшов тридцять відсотків маршруту. Протягом другої години – одну шосту. Протягом третьої години дві дев'ятих маршруту, а протягом четвертої решту позначимо через х. Весь маршрут приймаємо за одне ціле одиничку. Тепер нам треба тридцять відсотків перевести в звичайний дріб. тридцять відсотків можемо записати як тридцять сотих, тридцять від ста. тридцять сотих поділимо на десять, скоротимо цей дріб. тридцять поділити на десять буде дорівнювати три, десять поділити, сто поділити на десять буде дорівнювати десять. Отже, тридцять відсотків – це три десятих, перший, перша година. До першої години три десятих. Додаємо другу годину одну шосту. Додаємо третю годину дві дев'ятих. Додаємо четверту годину, яка є іксом у нас, і це дорівнює весь маршрут, який ми прийняли за одне ціле. три десятих додати одну шосту, додати дві дев'ятих. Нам треба звести ці дроби до спільного знаменника. десять, шість і дев'ять. Число, яке поділиться на десять, на шість і на дев'ять, це число дев'яносто. Розставляємо додаткові множники. дев'яносто поділити на десять буде дев'ять. дев'яносто поділити на шість буде дорівнювати п'ятнадцять. дев'яносто поділити на дев'ять буде дорівнювати десять. Множимо додаткові множники на чисельник. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. п'ятнадцять помножити на один дорівнює п'ятнадцять, знаменник дев'яносто. два помножити на десять буде дорівнювати двадцять дев'яностих. Додаємо х і дорівнює один. двадцять сім додати п'ятнадцять буде сорок два. сорок два додати двадцять буде дорівнювати шістдесят два. Знаменник залишається той самий. Додаємо х дорівнює один. Тепер шукаємо х як невідомий доданок. Треба від суми, сума в даному випадку у нас одиничка, відняти відомий доданок шістдесят дві дев'яностих. один запишемо як дев'яносто дев'яностих. Відняти шістдесят дві дев'яностих. дев'яносто відняти шістдесят два двадцять вісім дев'яностих. двадцять вісім дев'яностих. двадцять вісім, скорочуємо цей дріб на два. двадцять вісім поділити на два буде дорівнювати чотирнадцять. дев'яносто поділити на два буде дорівнювати сорок п'ять. Отже, четвертого, за четверту годину турист подолав чотирнадцять сорок п'ятих маршруту.